Вітаю на каналі Наукові Публікації. Тут ми пояснюємо складні академічні речі простими прикладами. І сьогоднішнє відео про ту саму анотацію, яка виглядає як дрібничка, але саме з неї починається враження про вашу статтю. І дуже часто на цьому і закінчується. Тому, якщо ви хочете, щоб вашу статтю прочитали, а не просто пролистали, дивіться це відео до кінця. А ще ставте лайк та підписуйтесь на канал. Це дуже допоможе розповсюдженню україномовного наукового контенту. А ми починаємо. Анотація – це не просто опис, це вітрина вашої статті. Усього двісті-двісті п'ятдесят слів, які мають зацікавити, переконати та пояснити її суть. Як трейлер до фільму. Якщо не чіпляє, до повного перегляду не доходить. Тож найважливіше, що саме має бути в анотації, аби редактори та рецензенти не захотіли одразу закрити вашу статтю. Ось перевірений список вимог. Перше – актуальність. Дайте зрозуміти, чому ваша тема важлива саме зараз. Наприклад, у зв'язку з ростом використання штучного інтелекту в освіті зростає потреба у дослідженні його впливу на навчальний процес. Друге – мета дослідження. Тут коротко і чітко. Наприклад, метою дослідження було проаналізувати ефективність використання ей ай-помічників у навчанні студентів. Третє – методи. Без зайвих деталей, але з ясністю. Наприклад, було проведено опитування серед трьохсот студентів з подальшим статистичним аналізом. Четверте – результати. Покажіть, до чого ви дійшли. Приклад: використання інструментів штучного інтелекту підвищує рівень засвоєння матеріалу на двадцять три відсотки. П'яте – практичне значення. Поясніть, навіщо це потрібно. Наприклад, отримані дані можуть бути використані для розробки нових цифрових освітніх програм. Шосте – цільова аудиторія. Якщо доречно, варто зазначити, для кого ця стаття. Наприклад, результати будуть корисні для освітніх установ і розробників навчального контенту. Пам'ятайте, що анотація – це не просто текст, а радше формалізована частина наукової роботи. І тут теж є свої правила. Пишемо в минулому часі, без абревіатур, цитат, рисунків чи списків літератури. Обсяг двісті-двісті п'ятдесят слів. Не більше і не менше, інакше журнал може відмовити. Жодне речення не має дублювати текст статті. Це окремий блок. І обов'язково англійський переклад. Без нього міжнародні журнали не приймають статтю взагалі. А от тепер трохи критики. Що робити не можна ні в якому разі. Писати водою. Це дослідження є дуже актуальним і важливим у сучасних умовах. Дякуємо, але так не треба. Ставити туди половину вступу. Пишіть коротко, чітко та по суті. Повторювати слово в слово, що вже є у статті. Це окрема частина, а не просто місце для копіпасту. Використовувати розумні слова без пояснення. Простою мовою, будь ласка. Це зацікавить більшу аудиторію. Ось вам ще кілька лайфхаків. Пишіть анотацію вже після завершення всієї статті. Дивіться, як оформлені анотації в журналах вашої галузі. Це найкраща школа. Перевірте вимоги конкретного видання.
Завжди є нюанси. І, якщо не впевнені, краще запитати експертів. Ми завжди на зв'язку. Анотація – це як ваша візитівка в науковому світі. Хочете, щоб її запам'ятали? Напишіть її з розумом. А якщо відео було корисне, знову ж таки тисніть лайк та підписуйтесь на канал. І не соромтесь ставити питання щодо анотації в коментарях. До зустрічі в наступних відео!